Доброго дня, дітки! Ох, не весело мені. Дуже-дуже сумую за своїми онуками, Оксанкою та Михайликом. Дуже скучив за ними. Петре, ось подивись, що я отримала. Це лист від наших онуків. Послухай, я прочитаю. Доброго дня, бабусю і дідусю. Ми за вами дуже сумуємо. Тому на вихідні приїдемо у гості. Тато купив вам подарунки, а ми намалювали картину. Цілуємо. До зустрічі, ваші онуки і діти. О, як гарно! Будемо дуже-дуже чекати їх. Дітки, скажіть, чому сумував дідусь? Тому що він давно не бачив своїх онуків. Правильно. А після чого він повеселішав? Після того, як отримав листа від них, де було сказано, що вони на вихідних приїдуть у гості. Так, добре. А ким є Михайлик для бабусі? Михайлик для бабусі – це її онук, вірно. А ким є Оксанка для бабусі? І Оксанка є для бабусі онука, вірно. Чи сумуєте ви за своїми дідусем і бабусею? Сподіваюся, що так. А як гадаєте, а вони за вами? Звісно, що так. Як гадаєте, чому? Тому що бабусі й дідусі дуже полюбляють своїх онуків. Найдорожче, що є в людини, це сім'я. Сьогодні ми поговоримо про родину. Кожен має свою родину. Ластівка не може жити разом із горобцем. І ведмідь, і вовк, і лисиця живуть своєю родиною. І людина має свою родину.
Завдяки мамі і татові ви з'явилися на світ. Вони завжди були поруч, навчали вас ходити, говорити, читали вам казки. Мама співала вам колискові. В українській родині з давніх давен існує звичай шанувати найстаріших її членів – бабусь і дідусів, бо вони є розсудливими та мудрими, мають великий життєвий досвід. Дидактична гра «Чи добре ти знаєш свій рід?». Погляньте, дітки, у нас на малюнку зображено дерево, вірно. Давайте розглянемо, що у нього є. У нього є коріння, стовбур та гілки, вірно. Ми сьогодні з вами будемо також зображувати дерево, та не просте, а родове, за допомогою картинок, на яких зображені дідусі, бабусі, тата, мама, діти. Давайте з вами розглянемо коріння нашого дерева. Це будуть наші дідусі і бабусі. А стовбур нашого дерева – це тата, мами, а також тітки та дядьки. А гілочки нашого дерева що буде, дітки? Це ви, дітки ваших мам і тат. А зараз ми з вами будемо викладати квітку сім'ї. Візьміть, будь ласка, свої кружечки. До них ви будете за допомогою клею або просто так докладати пелюстки. І це будуть ті члени сім'ї, що живуть у вашому домі. Я буду називати їх, а ви приклеювати або прикладати відповідну пелюстку. Тож, перша пелюстка в нас буде бабуся. Якщо у вас є в родині бабуся, ви також викладаєте пелюстку. Наступна дідусь.
Мама, тато, братик, сестричка, тітка, дядько. А тепер, дітки, порахуйте, скільки у вашій квіточці пелюсток, стільки і є членів вашої родини. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми сьогодні продовжували розмовляти про сім'ю, про родину. Вірно. Дітки, а що ми з вами викладали за допомогою кружечка та пелюсточок? Ми викладали з вами квітку сім'ї. Бажаю вам гарного дня! До побачення!